Друзі, всіх вітаю на каналі Школи Пропряму. З вами Мазепа Іван. Сьогодні ми продовжимо розбір і підведемо таку ключову лінію по тому, як потрібно поєднувати всі ті базові знання, які ми отримали, в одну єдину концепцію рухової активності. Що я маю на увазі? Ми тренували м'язи нашої брюшної стінки, ми їх укріплювали, ми звільняли кишківник, а тепер потрібно зробити так, щоб наш процес був постійним і під час ходьби та під час різних нахилів. Отже, ми знаємо, що за головним завданням брюшини є опустити діафрагму вниз. Ви тренували, ви фіксували, ви утримували. Тепер виконуємо цей рух в нахилі. Як його потрібно робити? Ми стаємо рівно, я стану бочком, щоб ви бачили. Робимо спокійний вдох. З видохом максимальний видох, опускаємо діафрагму. І от як тільки ви дійшли, ми виконуємо скручування тулуба. У нас опускається підборіддя, далі у нас округляється грудна клітина, округляється, вмикаються прямі м'язи живота на скорочення. І ми звідси виконуємо нахил вниз. І назад з вдохом, розкручуючи наш хребет, ми піднімаємося догори. Повний видох. Донизу і назад. Дану вправу потрібно виконувати в самому кінці, після того, як ви вже попрацювали, позвільняли. Так, немає фіксації внутрішніх органів. Далі ви укріпили брюшну стінку, ви за допомогою відхилювань добре простабілізували брюшину, укріпили прямі м'язи живота. І вже ви готові переходити до наступного етапу тренування. Це безпосередньо всі ці рухи повинні бути поєднані у одному руховому акті, для того, щоб в майбутньому рухи нахилу вперед не несли для вас загрози. Ви виконували їх чітко за допомогою стабілізації, а не за допомогою нашого синергісту попереково-подовжнього м'язу.